Усім вітання! Сьогодні розпаковуємо новий планшет компанії Blackview під назвою Tab 16, ключовою особливістю якого є 4 динаміки, що мене, наприклад, найбільше зацікавило в цій моделі, як і в попередній Tab 15. Тож, давайте почнемо розпаковувати. Ось перед вами знаходиться коробка з Tab 16. Давайте зразу подивимося, який мені колір дістався. Дістався мені колір сірий. І це добре, це класика. Хоча якби був якийсь інший колір, також було б непогано. Зараз швиденько відкриємо цю плівочку і дістанемо сам планшет. До речі, коробка відразу відчувається, що коробка більша, ніж у попередніх планшетах, тому що ще одна особливість – це 11 дюймів. 11 дюймів діагональ. Так, в моєму комплекті є захисне скло, чохол, що також досить приємно, ну і сам планшет. Комплектація. Давайте подивимося, що є. Блок для заряджання. Подивимося, яка в нього потужність, а потужність у нього 18 Вт. Що непогано, насправді, досить непогано. Інструкція тут знаходиться у нас, скріпочка. Ну і кабель. Кабель у нас Type-C з однієї сторони, з іншої звичайний USB. А ще в комплекті у нас є стилус. Ось такий. Я не досить гарно відношусь до стилусів, я в цілому не люблю ними користуватись. Недавно я оглядав уже планшет Doogee, там також був стилус. Мені, чесно кажучи, ну, як то кажуть, пальцем зручніше. Не знаю, стилус мені не подобається. Тож, сам планшет знаходиться у нас в чохлі. Зараз ми його дістанемо звідси. До речі, мені не подобається, що в кожному планшеті фактично от така от штука. Тобто плівка поклеєна, але через те, що оця штучка, язичок у нас випирає над чохлом, постійно так от відклеюється плівка, навіть основна може трохи відклеїтись. Це мені не сильно подобається. Зараз подивимося, як це у нас тут реалізовано. А, ну тут, в принципі, більш-менш нормально, але, як бачите, пухирці на дисплеї все-таки є. Але за допомогою спеціальної магії ці пухирці можна легко прибрати. Тож, планшет у нас має скошені отакі от гладесенькі кути, тобто не гострі. Прикольно виглядає, як на мене. Ззаду нічого особливого, просто скучний блок з камерою та спалахом, він, до речі, трошки випирає. Динаміки два тут і два ось тут. З цієї сторони у нас кнопка запуску, Type-C, регулювання гучності. З цієї сторони нічого немає.
От такий от планшет. Зараз ми його будемо запускати. До речі, колір, оцей Meteorite Grey, прикольний. Максимально класичний і, як на мене, дуже вдалий і підійде як для дівчат, так і для хлопчиків, можна так сказати. Тож, давайте ми коротко пробіжимось по характеристиках. Це найпотужніший зараз планшет компанії Blackview, тут найбільше пам'яті. Тут 256 ГБ пам'ять постійна, 8 ГБ оперативна. Знову ж таки, 11 дюймів діагональ дисплею, вона величезна тут, як на мене. 4 динаміки. Так, все інше будемо на повному огляді з вами дивитись. Давайте ми зараз його запустимо і налаштуємо. Так, до речі, я не розумію, чому в нас при першому запуску такий тусклий екран. Чому так мало підсвічування? Зараз налаштуємо, запустимо і зустрінемося на першому запуску. Ну що ж, давайте подивимось на перший запуск планшету, але давайте ми його подивимось, щоб ми його побачили, додамо трошки яскравості. О, отак уже цікавіше. Так, перший запуск планшету, в кадр трошки він не влізає, не розрахував я висоту штативу, але нічого страшного. Як ми бачимо, з перших секунд планшет працює більш ніж коректно, ніяких серйозних глюків я тут не бачу. Все працює дуже-дуже непогано. Зайдемо про планшет, побачимо, що тут у нас Android 12, DokeOS версії 3.0. В принципі, все очікувано. Розширити оперативну пам'ять у нас можна, додавши плюс 6 ГБ, але робити цього я не знаю, чи варто. Як на мене, то ця штука в реальному житті нічого не дає, не працює. Режим ПК у нас тут є. Це, до речі, дуже прикольна фішка. Ліхтарик. До речі, ліхтарик непоганий. Не найгірший, який я бачив на планшетах, це точно. Послухати звук, звичайно, мені дуже хочеться, але на розпакуванні ми цього робити не будемо. Це ми зробимо вже на повному огляді, де я вже більш детальніше розкажу про свої відчуття щодо звучання. Давайте подивимося, що є цікавого в камері у нас. Так, в камері тільки два режими – фото та відео. І знову ж таки, як ми бачимо, коли ставимо українську мову в планшеті, то режим фото виглядає у нас ось так. Тобто не доперевели чомусь. Роздільна здатність, зараз подивимося, яка у нас тут. 13 мегапікселів на основній камері. Ну і, звичайно ж, Full HD у нас має бути зйомка відео. Так, 1080p. Не думаю, що тут є стабілізація якась. Звичайно ж, її тут немає. Full HD або HD 30 кадрів на секунду. Ну, коротше кажучи, по камері все плюс-мінус стандартно. Давайте вживу перевіримо, як вона працює. Фокусування у нас автоматичне середнє по швидкості. А от щодо чіткості, давайте зробимо якусь фоточку.
І подивимося її під збільшенням. Ви знаєте, а наче навіть і непогано, як на перший погляд, наче непогано. Треба ще на дворі буде зробити декілька фото і вам показати це все на повному огляді. Що ще цікавого, дисплей 11 дюймів. Це відчувається. Відчувається, що дисплей велетенський, в руці планшет сидить, ну, нормально, але якщо дивитись відео, я думаю, це буде прям кайфово, тому що реально величезний екран. Яскравості вистачає, але в цілому хочеться сказати, що вона десь, напевно, на середньому рівні. Тому що щось мені здається, що яскравості тут могло би бути ще трошечки більше. Але планшет не тусклий. Наприклад, колись я дивився планшет Ulefone, не пам'ятаю навіть, як він називається. Ну, коротше кажучи, якщо говорити про Blackview, то серед своїх китайських, скажімо так, конкурентів, у них реально одні з найкращих дисплеїв будуть, це 100%. Що тут сказати? Приємні відчуття. Планшет як планшет, а що він може більш детально, ми з вами подивимось на повному огляді, тому що треба перевірити камеру, треба перевірити автономність, також цікавий момент, перевірити, як звучать динаміки, це також дуже цікаво. Ну і про все це я вам розкажу на повному огляді. Посилання на AliExpress буде в описі, там можна його купити, тому що саме компанія Blackview заслала мені цей конкретно апарат для огляду, тому що цей планшет тільки з 20 березня починає продаватися на AliExpress, а у нас з вами вже є можливість на нього подивитися. Купити, звичайно, можна буде і в моєму онлайн-магазині, посилання буде в описі. Тож підписуйтесь на канал і чекайте повного огляду. Бувайте!